Усім моє вітання! З вами передача «Щаслива сім'я» та я, її ведучий Григорій Луканюк. Для тих, хто, можливо, не бачив презентацію нашого проекту, раджу подивитися. В сьогоднішній передачі ми в основному будемо говорити про те, як виглядає істина нашого життя, як і з чим приходимо у цей світ. Опитування громадської думки показують, що наш народ над такими запитаннями задумується вкрай рідко. І це говорить про те, що інтерес людського життя в основному зорієнтований зовні, тобто в соціумі, а ще над тілом. А знайомство з своєю внутрішньою невидимою програмою в тандемі душа-тіло, що в психології називається психосоматика, розумію, це щось на рівні фантастики. А це на хвилинку наше з вами життя. Життя окремої людини як частини Всесвіту. І, як сказав класик, життя потрібно прожити так, щоб в поважному віці не було боляче за марно прожиті роки. І тут до того, що я вже сказав, виникає таке запитання. Людина, перш за все, є особистість, а потім соціальною, чи навпаки? І чи потрібно придавати увагу нашому внутрішньому програмному забезпеченню? Це те, про що я щойно говорив. Душа, дух з отакенним шлейфом інформації через наш геном, родовід, ДНК. Саме через такі програми ми можемо пізнати свою істину і бути частинкою Всесвіту, як частинка Бога. Характерність нашої країни в тому, що ми є лідером серед європейських країн по усіх негативних явищах, що може переживати окрема людина чи сім'я, чи ціла велика українська родина. А про це я згадував у нашій презентації. І як наслідок, коли нам зле, тоді ми шукаємо місця, де нам може бути комфортніше. Тому народ і шукає притулок за кордоном. І, можливо, на перший погляд в цьому нічого поганого немає, тому що можна припустити, що не в далекій майбутній перспективі всі народи перемішаються по нашій планеті, об'єднаються усі ресурси Землі і буде їх достатньо для того, щоб кожній людині на нашій землі жилося добре та комфортно, і вона мала те, що їй потрібно.
І про такі можливі перспективи говорять науковці і футурологи. Це коли відсутні гроші як такі і зникає потреба в накопичуваності капіталу, бажанні бути Богом з метою володарювати над іншими людьми чи цілими народами. І, можливо, при такій системі можна було б подолати ті негативні явища, що зараз відбуваються на нашій планеті. Ненависть між народами, заздрість, братовбивство, геноцид і таке інше. Але наразі виглядає це так, ніби експеримент розпочато саме з України. І виглядає, що кимось створюються штучні умови, щоби наш народ розсіявся по світу. Все-таки територія нашої країни знаходиться в центрі Європи і чимала, плюс великий ресурс наших земель. Велика держава, ще недавно з 50-мільйонним народом, опинилася в ситуації, коли людина не знає, як їй вижити, як прогодувати свої сім'ї, відправити дітей до школи, а післяшкільна освіта, комунальні послуги, здоров'я, одягнутися, а про відпочинок годі й мріяти. І як результат ми втрачаємо своє «я», свою національну ідентичність. Поступово ми, як великий народ, втрачаємо свою цілісність і єдність. І в цьому справжня біда і катастрофа. Щоби наблизитись до суті вирішення проблем, потрібно зрозуміти, що саме відбувається і які технології використовуються правлячим класом до свого народу. Окрім своїх чиновників, технологів, є, звичайно, що вплив звідти, ззовні. Повертаюся до початкової теми. Нам потрібно навчитися розуміти, хто ми є, як особистість, як окрема індивідуальність, з чим і для чого приходимо на нашу землю. Я чудово розумію, що на перший погляд таке запитання виглядає дещо безглуздим. Але потрібно зрозуміти, якщо тривалий час не вирішується будь-яка проблема, причини потрібно шукати не тільки в корені, але і в ґрунті. Тому для початку давайте розглядати появу людини на земне життя. І, ну, до речі, до моменту, коли зупиняється наш життєвий цикл. Тобто вже йдемо туди, на той світ. Отож, для нашого народження потрібні сімена чоловіка і жінки. У материнському животику, лоні, як кому зручно, народжується і розвивається нове життя, що містить у собі самі сімена, з якого ми народжуємося. Про це нам, гадаю, розкаже біогенетик, але трохи пізніше.
Через 9 місяців народжується життя окремої людини. До 6 років у нас формується така характерна риса, що визначає, чи ми будемо йти в житті за кимось, чи будемо вести за собою. Плюс налаштування структури для переходу у фізичне життя. З 6 до 18 років – це перехід та входження у фізичне життя. Ми починаємо заглядати на себе у дзеркало з думкою про те, що ми вже дорослі і самостійні від своїх батьків. І навіть не підозрюємо, що ми є об'єктом поведінки, що сформована самими нашими батьками. І саме усвідомлення того, що ми маємо рівнятися на когось, уже з дитинства руйнує нашу індивідуальність. Тому в майбутньому ми стикаємося з проблемою нерозуміння свого власного «я», що і призводить до знецінення себе як особистість. А ще, окрім батьківської хати, є дошкільні, шкільні, можливо, і інші навчальні заклади, які своїми навчальними програмами позбавляють дитячу психіку сприйняття реального світогляду, а пізніше самого себе. А якщо до цього додати релігійну залежність місцевого населення, тоді де наша природня індивідуальність? Рухаємося далі. В період з 18 до 30 років це період соціалізації, знайомства з різними соціальними структурами, досвіду зрілого віку. В голові з'являється думка про створення власної сім'ї. І тут теж доведеться звертатися до тих уже сформованих переконань, тобто діяти, жити уже за прописаним сценарієм. З 30 до 42 років це період формування себе як особистість, робота, кар'єра, матеріальний стан, там, доброчинність. І, напевно, доведеться добре постаратися, якщо не хочеш пасти задніх. Важливо на даному етапі сформувати свій, знаєте, такий бренд, індивідуальність. Тому що тема індивідуальності мала би бути в пошані. В цілому це надважливий навик. Індивідуальність добре завжди оплачується за умови, що це обраний або обрана, а не біла ворона. Успішна людина, що вміє яскраво демонструвати свою індивідуальність і при необхідності ховати її і зливатися з іншими, це великий талант. З 42 до 54 років це період персоналізації, досягнення досвіду, що виходить за межі самого себе, широким кутом поглядів на життя. Це той вік, коли ми починаємо глибоко любити і шанувати наше життя, по-іншому, знаєте, так цінувати його. Ми навчилися не спішити жити, так полегеньки, навчилися бачити, що відбувається навколо, і Так, такий період відчувається те, що сила людини в наших думках, у висловленнях, в умінні бачити світ інакше, по-своєму. Тобто пізнати себе як особистість, а не жити тільки зовнішнім світом і обслуговувати ось це власне тіло зранку, до речі, до вечора і з року в рік. 54-66 років – це період зрілого досвіду. І творимо усвідомлено, з усією відповідальністю. Ну і останній рівень – це коли нас відпускає все те, що нас формувало, до чого ми прагнули. Нас опановує легка байдужість, і нам залишається користуватися тим авторитетом, що набули за своє життя. Ми грайливо відносимося до своїх внучат, лагідно ділимося з ними любов'ю, ніби компенсуємо те, що не додали своїм дітям у дитинстві. Ну що, напевно, давайте послухаємо біогенетика.
За даними міжнародних досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я, стосовно стану здоров'я або стосовно стану взагалі, ну, благополуччя людини, генетичний фактор це займає близько 30%. 30% – це те, що нам генетично передали батьки у спадок, безпосередньо той код, та наша спадкова інформація, яку ми володіємо при зачатті. І вона визначає під дією факторів довкілля, тих, яких ви перерахували, і ще інших факторів, так, це не тільки соціальні, а й зовнішні фактори, і ті гени наші проявляються і формуються. До прикладу, ми можемо взяти монозиготних близнят. Тобто близнята, вони мають генетично 100% одинакову спадкову інформацію, але ми бачимо, що з роками вони мають свої особливості. Тобто кожен з них може мати свій характер, може мати свої вподобання, може мати свої бажання, і вони відрізняються. Тобто це ще раз доводить, що не тільки генетика є ключовою в нашому житті, а все ж таки фактори довкілля або фактори зовнішнього середовища, вони відіграють важливу або, ми скажемо, домінуючу роль. Якщо ми говоримо про утворення гамет і генетичну інформацію в цих гаметах, то, звичайно, з кожною продукцією гамет та спадкова інформація буде різною. Якщо ми візьмемо 10 чи яйцеклітин, або ооцитів, правильніше сказати, або навіть 1000 тих різних сперматозоїдів, то кожен з них буде мати іншу спадкову інформацію порівняно з сусіднім, так скажемо, тою клітиною. Це завдяки такому явищу кросинговеру і мейозу, тобто це процес, який формує ці статеві клітини.
Завдяки цьому кожен з нас індивідуальний генетично. Навіть якщо ми візьмемо братів і сестер, вони генетично інші, хоча батьки в них одинакові, а генетично вони різні. Тому при кожному формуванні статевих клітин, гамет, спадкова інформація буде різною. Звичайно, при деяких випадках, якщо вплив був негативний зовнішніх факторів, можливо, певні наявні мутації. І внаслідок цього ця мутація може передатися дитині і проявитися як у вигляді якоїсь спадкової хвороби. Генетика – це тільки частина того комплексу, який закладає в людини як доброту, так і агресію.
Генетична еволюція людини, вона має вплив зовнішніх чинників на себе?
Так, звичайно, вона має вплив, бо з кожним поколінням ми адаптуємося до тих умов, в яких ми проживаємо. Ця адаптація має назву мінливість. Ми можемо адаптуватися як з зміною нашої спадкової інформації, так і без зміни. До прикладу, ми їдемо в теплі країни або їдемо до моря ближче, ми засмагаємо. І це ж не означає, що наша ДНК поміняється і ми вже станемо назавжди такими темношкірими. Це є мінливість неспадкова, але поряд з неспадковою є спадкова мінливість, коли фактор довготривалий, і він може спричинити зміни в нашому геномі, і таким чином ця вже зміна буде передаватися з покоління в покоління, і так фактично різні популяції адаптуються до тих умов, в яких вони живуть. І тому ми можемо сказати, що так відбувається генетична та еволюція людини. Порівняно з нашими предками, які жили 1000 років назад, 2000 років назад, навряд чи вони би змогли вижити в наших умовах, якщо б ми їх зараз взяли і навіть по зміні екології. Це їм би було дуже тяжко відносно, візьмемо, до прикладу, навіть людей, які живуть в гірській місцевості, і ті, які живуть біля моря. Звичайно, якщо їх перевести, вони близько тижня-двох адаптуються до тих умов зовнішнього середовища, тому що вони генетично, ну, адаптовані до тих умов, а не до інших.
Так, а висновок з почутого такий. Душа-тіло – це одна із найскладніших комунікативних систем, щось схоже на комп'ютерний системний блок, сервер разом з передавачем вібрацій на кшталт мікрохвиль. Щось, ну, скажімо так, із області квантової фізики, там хімії, я не знаю, біології, ну і не тільки. І про це також було б добре знати.
Повернуся до періоду після нашого народження. Цей період знайомства із зовнішнім світом називатиметься асоціативним досвідом через зони контактів. Там зір, слух, нюх, смак, відчуття і не тільки. І як проходить наша соціалізація і чому ми стаємо жертвами того середовища, де зростали і знаходимось, гадаю, пояснювати не потрібно. І про мораль, трошки про мораль нашого брата-акробата в Україні. Чому акробата? Та тому, що є такі заробітчани, що за один рік в пошуках роботи можуть бути в різних місцях земної кулі. І коли зав'язується, до речі, розмова між пересічним і непересічним українцем, то стає зрозуміло, що першопричиною наших розчарувань є наша влада, чиновники, яких ми обираємо до себе на службу, собі на службу. І кого б ми не вибирали до влади різних рівнів, все одно прийдуть ті, хто має велику жагу володарювати і збагачуватись. І чому так відбувається, про це будемо говорити в наступних передачах. На завершення, що залишається простому народу? Мовчати і терпіти, доживати, будучи мертвими. Або, як зробили мільйони українців, коли нам щось не подобається, берімо торбу в руки і гайда по світу. Чого, до речі, від нас і чекають. Ні, не подумайте, я нікого не засуджую. Тут варто тільки нагадати, що все, що з нами відбувається, це не за щось, а для чогось. І як тільки ми це зрозуміємо, тоді не спішитимемо залишати свої домівки, свою землю, а будемо знаходити шляхи для подолання тих негараздів, що є у нашому суспільстві. Допомагати чиновникам зрозуміти, що з ними відбувається, коли вони приходять до влади. Піднімати економіку країни, так, а чому ні? За рахунок, ну, скажімо, особистих ініціатив. І це означати бути господарем на своїй землі. Без заперечень, що з історичного минулого ми успадкували синдром раба і мученика. І ми вже звикли або на колінах, або з вилами в руках. І навіть попри те, що наша зрілість вимірюється всього 29 років, але і за цей період, хай лише по пів кроку, але вперед. Тільки не топтатися на місці розчарувань. І коли ми почнемо про це думати, аналізувати, наші відчуття, розуміння, очі, вуха будуть відкриватися. Ми матимемо можливість вилазити з вакуумної ізоляції. Окрема людина, як і нація, може приходити до розуміння для того, чого ми тут і в чому наша істина. І тоді нами крутити, як комусь захочеться, буде куди складніше.
Український літературний критик, публіцист, філософ, політичний діяч Дмитро Донцов сказав дуже розумні слова. Націю може врятувати лише народження нової психології переможців, а не вічний той стогін скривджених рабів та сліз. Ось і все щодо сьогоднішньої передачі. Пишіть про все, що вас турбує, або хочеться запропонувати, чи просто поділитися своїм корисним досвідом. Хай негативним досвідом. Пам'ятайте, що негативний досвід саме формує краще наше майбутнє. Те, що нас навчили стидатися. Нас навчили стидатися тим, що ми мали якісь певні помилки в своєму житті. В наступній передачі ми поговоримо трошки про чиновників. Я вже сьогодні про них трішки згадував. Ми будемо говорити, чому владі потрібно якомога більше конфліктів і насильства в наших сім'ях. І взагалі ставлення чиновників наших до свого народу. До побачення. Я вам дякую за увагу. Чекатимемо ваших писем.